Брати і сестри, всі, хто на цьому місці, я хочу разом з вами сказати слава нашому Богу.
Слава Богу.
Милість Його велика, хай Бог благословить кожного з вас, нехай ваше серце буде відкрите для того, щоб слухати Слово Господнє, щоб берегти його в серці, щоб його виконувати в своєму житті, во благо для себе і во славу Божу. Я зачитаю декілька місць із Слова Господнього. Це як продовжу свою проповідь, яка вже, це буде, мабуть, третя частина. Третя частина буде, бо вона велика і часу було не так багато, хотів вас віднімати. І ви, може, пам'ятаєте, ви записували, а може так хто пам'ятає, про що я ті минулі рази проповідував. Хто пам'ятає? Ніхто не пам'ятає, так? Ну, можливо, трошки призабули. Ви світло для світу, пам'ятаєте, так? Про світло там було, так? Про те, що приходьте один перед одним, признавайте свої проступках, вирішуйте ці питання. Ну, щоб вам добре жити було. І ось я зачитаю Марка, 4 розділ. Зараз знайду. Марка, 4 розділ з 21 вірша, 21 по 23. І говорив їм, хіба приносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжко, а не на те, щоб поставити його на свічнику? Ви світло для світу, так? І це світло у світлі того, щоб заховати його під сосудину якусь, або під кровать поставити, да? Ні? Але ж на видно місце, да? На видно місце. Далі. 22 вірш. Немає, ну це якби іде, якби вже друга тема, і якби, ну, але що воно пов'язано по порядку у Слові Господнім? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло б. Ну нема нічого. Може, когось хтось хоче обманути. Можливо, це навіть виходить. Але себе ж не обманеш? Или виходить себе обманути? Є люди, стараються себе обманути, та от все буде хорошо. Якось наладиться. Але якщо не робити. Хто має вуха слухати, хай слухає. Хто має вуха слухати, хай слухає.
Ісаїї, 6 розділ, 9 вірш, так, маленьке таке вступлення. Слухом услышите и не уразумеете, и очами смотреть будете и не увидите, ибо огрубело сердце народа сего, и ушами с трудом слышат, и очи свои сомкнули, да не узрят очами, и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и не обратятся, чтобы я исцелил их. Огрубело сердце. По причине умножения беззакония во многих охладела любовь. Так, я вспомни первую любовь твою. І ось хочу звернути увагу, немає бо нічого, 22 вірш Марка, 4 розділ. Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, але ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло. Ну, нема нічого такого. І ось для мене, як для людини віруючої, ну, є тут віруючі люди ще, да? Кроме мене? Є, да?
Є.
Ну, просто віруючі, да? Да? Хорошо, ну, ви не піднімайте руки, але я буду задавати питання, я задаю для себе в першу чергу. А ви задайте для себе. Які... Хто віруючий просто, да? Ну, ми віруючі, да? Добре. Я віруючий. А хто глибоко віруючий? Ну, не просто віруючий, а глибоко віруючий. Так, це мене стосується чи ні? Хто щиро віруючий? Искренне російською мовою. Я просто віруючий, глибоко віруючий, щиро віруючий. А хто істинно віруючий? І ось таких питань, коли задаю собі, і ну як примінити? Віруючий. Той, хто має віру, да? Хто має віру? Ну, маєте віру чи ні? Каже, майте віру. А у кого віра жива? Ну, є жива віра?
Є.
Бо написано, що віра без діл, вона мертва. Оказується, може бути мертва віра, да? Ну як? Ну, як людина мертва.
Віра, яка не спасає.
Занесли, заховали. Тому що буде неприємний запах і все. Так і віра, якщо вона буде мертва, то ну, неприємно, треба її десь або заховати, або хай вона буде жива. Ну, Якова, другий розділ, 20 віршом написано, що віра без діл мертва. Каже, послушай, неосновательний чоловік, да? Неосновательний, якої немає основи. В українському перекладі дивіться, що безглузда людина, ну, без розуму, да? Що віра, вона без діл, вона мертва. Так, і далі. Ще хочу зачитати Галатам 5 розділ з 1 по 7 вірш. Галатам 5 розділ.
Так, ну, з вірою ми вже там согласились, да? Коринфянам написано, що і ось перебувають зараз три: віра, надія, любов. Але любов із них вона найбільша. Галатам 5 розділ з першого вірша. Христос нас визволив на те, щоб ми були, ну, тут написано свобідні, вільні, ну, якесь таке слово свобідні, якийсь такий переклад цікавий. Щоб ми були вільні. Тож стійте і під кормигу рабства не піддавайтеся. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтеся, Христос вам нічого не допоможе. Свідчу знову кожному, хто обрізується, він мусить увесь закон чинити. Ви, що шукаєте в законі оправдання, від Христа відлучилися, від благодаті ви відпали. Бо ми духом з віри очікуємо надії оправдання. Бо у Христі Ісусі нічого не означають ні обрізання, ні обрізання, але віра чинна любов'ю. Віра, дійствуюча любов'ю. Так, мало того, що віра повинна бути жива, так вона ще повинна щось робити, робити і як? З любов'ю. А ще ж любов є, сказати, да любов да буде непритворна. І подивися, то якісь такі проблеми, то віра мертва, то любов притворна. Но у вас так не повинно бути. Сьомий вірш цікавий. Ну, російською написано, ви шли хорошо. Я читаю українською. Ви бігли добре. Хто ж то вам став на перешкоді, щоб ви правді не повинуєтеся? Ну, йшли одне діло, але бігли, да? Щоб біг свій совершити, да? Всі, каже, які на состязання, соревнування там, да? То вони біжать, але один отримає нагороду, той, хто прибіжить перший. І якщо будеш так слабенько бігти, то перший не прибіжиш. Так, ще Римлянам, 5 розділ. Ну, багато п'ятих розділів. На минулому зібранні 2 числа дивився, там теж браті читали. І 5 і Іоанна, 5 Матфея читали теж. Думаю, що таке, що п'ятий розділ все пішов. Оправдані ж вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Оправдавшись вірою, вірою ми оправдаємося і отримаємо мир з Богом. Ну, з Богом краще мати мир, чим воювати, да? Ви згодні з цим, да? Так як і один між одним теж краще, ну, дружними бути, чим воювати. То що Війна приносить шкоду. І ось, оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки. Ну, тут написано в російському благодаті. Доступ к благодаті. Що в ній стоїмо і хвалимося надією на славу Божию, в которой мы стоим и хвалимся надеждою слави Божией. І ось тут теж віра, надія, любов. І вони так пов'язані тісно між собою, що коли читаєш, коли дивишся, ну, наче раніше читав, не звертав уваги. Але це все повинно бути в нашому житті. Віра жива, любов непритворна, віра, яка діє, яка діє любов'ю. Далі. Та й не тільки це, але ми хвалимось в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Любов Божа влита в серця наші Духом Святим, який нам даний. Хай Бог благословить кожного з нас, наших рідних, наших знайомих, які не знають Бога, хай вони прийдуть, хай Бог їм відкриється, і хай серце їхнє буде відкрите. Щоб і вони мали те, що ми маємо. Ми приходимо на це місце, і хто з вас, приходячи на це місце, може піти порожнім? Може піти, якщо не звертати увагу. Не звертати увагу на слово Господнє, прийшов так і десь в своїх там мислях, як ото було слово колись, а що це за овечки за тобою йдуть, да, кози, да, все таке. Ну, пам'ятаєте такий приклад, да? Ну що це за тобою таке? Якщо воно за нами буде йти, то не буде місця для того, щоб почути слово Господнє, для того, щоб душа наша мала підтримку. Хай Бог благословить. Ми будемо мати молитву перед Богом. Хай наша молитва буде почута, і Бог, давши відповідь, нам буде приносити радість для нашої душі і духа. Амінь.